Сьогодні відбувся конгрес місцевих та регіональних влад. Під головуванням президента України ми об'єднуємо абсолютно всі громади і різні органи влади Запорізької області. Звичайно, на порядку денному є нагальні питання. Перше – енергетика. Друге питання – безпосередньо підтримка бізнесу. Всі ви бачите, що ми намагаємося раз на тиждень вступати в діалог з нашим бізнесом для вирішування нагальних питань. І третє питання – наше міжкордонне, міждержавне, міжрегіональне співробітництво. То є вкрай важливим, тому що це про майбутнє.
З метою сталого проходження опалювального сезону обласною військовою адміністрацією спільно з міжнародними партнерами облаштовано 25 модульних котелень, з них 15 на об'єктах охорони здоров'я, 10 в закладах соціальної сфери безпосередньо в територіальних громадах. Об'єкти паливо-енергетичної та соціальної сфери забезпечені генераторами та відповідним запасом пального, що надасть можливість їх безперебійної роботи навіть в умовах можливого блекауту.
Запорізький бізнес в цьому році за програмою «Державні кредити 5-7-9» отримав 1,2 мільярда гривень кредитів, а з початку 2022 року це понад 4,2 мільярди гривень.
Міжнародне співробітництво є основою для побудови стабільного та процвітаючого регіону. Лише через спільні зусилля з партнерами ми можемо досягти амбітних цілей, які стоять перед нами.